Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, танчик Rammer. Танчик, для якого було потрібно продати нирку, щоб отримати собі в ангар, з'явився в контейнерах за золото в нашій з вами улюбленій грі. Так як всі люблять лудоманію, то прошу просто підтримати цей відос пальцем вверх. Якщо ти новий глядач, обов'язково підписатися на канал, я просто не розумію, чому ти цього не зробив ще досі. І протиснути дзвіночок. Так ти не пропустиш нові прикольні відео. А я більше не трачу часу. І поїхали відкривати контейнери. Так, ось наші пропозиції. Є танки пустища. В принципі, можна пробувати звідки, звідси їх відкривати, але вони за бабки. Вже не цікаво. І ось Rammer, він на новому фоні. Ну, в принципі, так і було тоді. Ось цей танчик. Не, не знаю, чи він вартий, але розробники оцінили його в п'ятдесят підков, п'ятдесят талісманів. Я вже порахував, це обійдеться в двадцять дві з половиною тисячі золота. Як на мене, за сьомий рівень трішки дороговато. Але тим не менше, давай подивимося, що є в контейнерах. Сам танчик, фон профілю, анімований аватар. Шанси на фон профілю, анімований аватар доволі таки низькі, тому що фон профілю можна обміняти на п'ятдесят тисяч золота, а аватар на десять тисяч золота. Прикольно. І з прикольного, в принципі, все. Талісман сто відсотків, ну а далі, далі просто такі собі нагороди. Добре, поїхали. Ага, не встиг перший. Може танк? Блін, так багато нагород і танчика немає. Добре, поїхали до сховища. І будемо зі сховища відкривати. Жаль, що в цих контейнерах немає золота. Просто золото тобі ніяк не вернеться, просто ніяк. Ти відкриваєш, отримуєш бустери, ікси і тому подібне, але золото не вертається. Коротше так, я зрозумів, п'ять нагород це фігня, має випасти більше нагород. О! Топчик. Просто топчик. На четвертий контейнер мені випадає танк. І мені більше не потрібно тратити золото. Як на мене, круто. п'ять нагород, тобто танчика тут немає. Ще десять контів. три відсотки шанс, до речі, на танк. Можливо, він мені ще разочок дропнеться. Але так як я бачу п'ять нагород, то я думаю, вже навряд чи.
Скучні контейнери, в принципі. Випадають одні бустери, нічого, золото не дропнеться, ти знаєш. Грандіозний сюрприз теж не дропнеться. Відкриваєш, витягнув танк, класно, не витягнув. Що зробиш? В принципі, танчик, мені можна сказати, обійшовся доволі, доволі таки дешево. Купив одну пропозицію на п'ятнадцять контів і витягнув зразу танк. Ну, це круто. Два конта лишилося. Я думав, я може ще один витягну. Але не тут то було. Останній. Останній. Добре, все. шість сімсот п'ятдесят мені обійшлася нова машинка в ангарі. Давай перейдемо. Збірна нації, сьомий рівень. Rammer. Ось так він виглядає. Доволі класно він виглядає, ну, але реально, якщо чесно кажучи, не так довго. Точно не пам'ятаю, коли можеш написати в коментарях, поправити мене. Щоб його дістати, потрібно було реально задонатити дуже багато. А зараз от за шість сімсот п'ятдесят золота я собі забираю його в ангар і просто кайфую. Окей. Так як получилося швидко його дістати, не хочеться вас відпускати раніше. Давайте ще повідкриваємо контейнери на Сентінела. Почнемо ми з трьох штук за три з половиною тисячі золота. А, я думаю, я встиг. Три нагороди, ясно, добре. А це як? Мені ж здається, там було три контейнера, ні? А нагороди я отримав якби за два. сто золота? О, ну ладно, добре. Вони своїми нововведеннями з цими відкриттями, якщо чесно, трішки дивують. Де той Сентінель? Там ще є за п'ять тисяч чотири контейнера. Знов відкривається. Знов три нагороди. Ладно, ще три контейнера. Так, давай, давай, п'ятсот золота. О, мені подобається. Не до кінця. Останній. Давай. Прояви себе. Ні, на жаль, ні. Ну, в принципі, і далі я не бачу сенсу відкривати ці контейнери. Добре, вернемося ми до Rammer. Давай закинемо на нього спорядження і спробуємо скатати один бій. Заради цікавості, що вийде. Так. Це в нас не барабан, зразу бачу.
Я собі привикший виставляти ось так амуніцію. Амуніцію, в принципі, по стандарту ставимо. Снаряди. Так як це не барабан, ну п'ять. п'ять вистачить. Сюди вісімнадцять. Давай п'ятнадцять і сюди тридцять. Окей, давай. Заберемо всю, все обладнання і потім подивимося, що як. десять і шість секунди за перезарядження. І пробиття. Ні, давай, давай на Д П М поставимо допрацьовані модулі. Сюди, окей. чотири секунди. Ні, давай сюди. Крутитись швидше. Тут я люблю на точність ставити. Сюди. Нехай буде сюди. Візьмемо ми звичайний перевага. Поїхали. Не люблю в режимах катати на нових танчиках. Перші бої на машині мають бути просто лайтові, тому що тебе закидає в нубку. Так, є візаві, ще один rammer. Хтось ще, певно, відкривав контейнери і забрав його собі. Або він в нього вже був. До бою. Їдемо за стежками. Та пантера відправляється не на той напрямок. Ну добре. Неважливо, ми справимося і без її. Давай відправимося сюди. Я не дивився за У В не сюди. Ага, ясно. Добре, відправляюся на цих в лоб. Я не пробив Джексона? Доволі таки цікаво. А він мене пробиває, бачу, без проблем. Шостий рівень пробиває сьомий. Потрібно швидко розвертатися, тому що вони щас мені взаді накидають.
Ну, давайте, виїжджайте. Угу. В принципі, щось навіть танкує, але це сьомий рівень, шостий, сьомий. Я думаю, якщо потрапити проти восьмого рівня, то він вже так впевнено танкувати не буде.
Трака розірвало, рух неможливий. Броню пробито.
Навіть сьомий, в принципі, доволі таки шостий нормально пробиває. Ну, давай, виїдь. Мені здається, чи нас оточують. Там ще один rammer, потрібно тікати. Наші більше там. Він хоче мене вбити. А... Ну, я думаю, скоріш за все, це перемога, тому що два чотири, якби. три чотири. Хоча в них всі точки. О, добив. І добили його. Доженеш, Чері? Давай, бух. Та тобі ще два снаряди треба було ризикувати, а якби залетіла з вертухи? О, якось так. Ну, хоча б перемога вже радує. Ну, давай подивимося. При перемозі. Скільки я не кидав? Десь тисячу, півтори, не більше, я думаю. А, майже дві. Біля двох тисяч золота, що ми отримуємо? Третій ступінь і дев'яносто тисяч двісті дев'яносто кредитів. Чистими сімдесят сім шістсот дев'яносто. Як на мене, доволі таки прикольно. Вау, яка пропозиція вискочила. Нові можливості. Такого ще не було, але ось воно знову. Що в нас тут? Титан, Сентінель, який не падає, захисники і відпад. Ну і три мегаконтейнери. В принципі, взагалі ні про що. Давай ще один бой скатаємо і на цьому досить. Складемо якесь перше враження по двох боях, буде видно. Він хоча і танкує, але все рівно на ньому потрібно більш сейвово грати. Старатися від башні. Я не подивився, які на ньому, яка на ньому вертикальна, точніше горизонтальна нахил пушки.
Але думаю, небагато, думаю, не більше мінус сім. Хоча можемо зараз, в принципі, глянути і так довго грузить до бою. Мінус сім. Мав рацію. Поїхали. Давай, закидай же нас в бій. Ну, знову лайтовий, шістки, сімки, так що. Вже якщо попадати на ньому проти вісьмірок, то тоді, думаю, буде дійсно тяжко. Так, ну що, я думаю, треба в точку А рухатися.
Дізнаються, де лихо живе.
Так, Пантера зі мною, але дивно, коли стежка тільки прямує з тобою. Тигр поїхав до точки С. Ну окей, їдемо, подивимося, що тут вийде. Візаві немає, але тим не менше тяжкі танки є. Так, ніхто сюди не хоче їхати. Мінус один в команди противників. Ой, залетіло, файно. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. На. Мінус два. Це турбоперемога, певно, ні? Та потрібно вкатувати, їхати вперед просто все. Мінус два. Дай допомоги попросимо, їдемо на АТ. Угу. А, тримай, друже, тобі закинемо трішки. Танканем тебе. Ще одну Т Т сплавили. Ой, я заперся в щось. Ага, не вийшло затестити. Фугаси, він втік. Ну, тим не менше, зараз я до нього ззаді під'їду. Ано, попробуємо. Сімку СТшку. Мансувати, то можна щось і танкунути, але це СТшка, треба не забувати про то. Дають надьори. М. Т двадцять п'ять не дасть надьори. Хоча... Ні, він стоїть на місці, він баран. <laughs> сім нуль. Це турбоперемога. Що можу сказати? Тисячу накидав. Ну, це дуже мало. Але третій знак, третій, третю ступінь отримав. Що можу сказати? Каро мені дякую, не потрібно поки. Танчик, якби, як для свого рівня, якщо грати в топі, він, в принципі, прикольний. Можна непогано накидати, можна, в принципі, танкувати, але якогось вау-ефекту ти від нього не отримаєш. Тому перед тим, як зливати двадцять дві з половиною тисячі золота, щоб сто відсотків забрати цей танк, потрібно добре подумати, чи він тобі дійсно потрібний. Бо зовнішній вигляд, моя повага, ну, розробники постаралися. Він виглядає дійсно круто. Ну, це Mad Max, машина на машині, зроблена танком. Доволі класно. Тому, якщо ти хочеш собі мати з зовнішнього вигляду танчик крутий, то, можливо, і варто собі його забирати. А якщо ти хочеш мати машину, на якій можна нагибати рандом, то краще взяти собі крушака. Він набагато справляється з цим краще, на мою думку. Ну, в принципі, танчик я витягнув, показав, що дропається з контейнерів, зіграв декілька боїв і, думаю, на цьому відос можна вже і закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.